Привіт усім! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до одного з найкрасивіших, найстарших міст України – Кам'янця-Подільського. У цьому влозі ви побачите неймовірні краєвиди, старовинні замки та вузькі вулички, які дихають історією. Також відвідаємо знамениту стару фортецю, легендарну Бакоту і казковий водоспад Бурбун. Але про все по порядку. Отже, друзі, настав час придбати квиток на автобус з Хмельницького до Кам'янця-Подільського. Для цього я скористаюсь зручним онлайн-додатком. Що особливо приємно, по студентському квитку можна отримати знижку 10%. Таким чином, замість стандартної ціни квиток обійдеться всього в 135 гривень. Фінансові можливості студента – це синонім до слова «економія». Дивіться, як це легко зробити. Декілька кліків і квиток у вас в кишені. Вирушаємо у нашу подорож з автовокзалу Хмельницького. Особливо тішить відремонтована рівненька дорога. Для мене це дуже важливо. Як бачите, я сиджу спереду, поруч із водієм, боюсь, щоб не захитало. Кам'янець-Подільський для мене не просто місто з красивими краєвидами, а й місце, де я провела 4 незабутні роки свого студентського життя. Тут я навчаюсь на журналіста і за цей час знайшла вірних друзів. Саме у них я заночую, тому питання з житлом мені не актуальне. Але все ж покажу, що у місті є чудові економні варіанти. До прикладу, садиба Герасимових, де одна доба проживання коштує 200 гривень, а по студентському 150. Є варіанти проживання або у власному наметі, або орендованому спальнику, який входить у вартість. Ціни на хостели у місті стартують від 200 гривень за ніч. Але наша мета не перебування вдома, а подорож і нові враження. Мої друзі радо зустріли мене, коли я приїхала, і залюбки повезли на зустріч найцікавішими місцями як самого Кам'янця, так і його мальовничих околиць.
Першою зупиночкою у нас був неймовірної краси парк. З нього відкривається гарний вид на частину старого міста. Тільки подивіться, як гарно та незвично. Де ще ви зможете таке побачити в нашій чудовій країні? Звісно, тут! Також є маленький водоспадик.
Потім ми поїхали на один з оглядових майданчиків з видом на Кам'янець-Подільську фортецю.
Прийшли до ратуші, тут такі красиві ще будиночки з кав'ярнями, крім ратуші. А ті міні-будиночки – це ярмарка з сувенірами, дуже прикольно виглядає. А ось ця ярмарка виглядає як малесенькі будиночки. Мені так вона подобається, я не знаю, чому, наче нічого особливого, але це так мило. А ось така черга в касу в Кам'янець-Подільську фортецю. Вхід коштує 60 гривень. Ми піднялись зараз на галерею і звідси красивий вид. Ось на цю дерев'яну споруду ми піднялись, тільки на іншому боці. Сама фортеця дуже старовинна, перші згадки про неї починаються з 11-12 століття. Звичайно ж, тоді вона виконувала захисну функцію. Гуляти по території дуже приємно, а якщо піднятись на вежу, то можна побачити з різних ракурсів місто.
А ще там є ось такі галереї, по яким дуже цікаво ходити і дивитись в різні віконечка на фортецю або знову ж таки на Кам'янець-Подільський. А ще у фортеці є музеї, які ви також можете відвідати. Але найбільше мене в Кам'янець-Подільському вразила навіть не фортеця, а католицький собор святих Петра і Павла. Як на мене, там панує саме та атмосфера, яка має бути в храмах. Ми встигли сповна її відчути, доки чекали закінчення служби, щоб зайти всередину. Напевне, враження підсилило ще й те, що я вперше в житті слухала орган в цьому соборі. І вам пропоную послухати фрагмент. Орган нам запропонувала послухати якась працівниця церкви за пожертву. Спочатку мене ситуація ця дуже насторожила, але потім я зрозуміла, що це, напевне, нормально, тому що органістка грає спеціально для вас, і ви, звичайно ж, можете відмовитись, коли вам запропонують. Так як костел дуже старовинний, достеменна дата його зведення невідома, але в його описі говориться, що дерев'яна його версія була зведена у 1375 році, а кам'яний храм, ймовірно, було побудовано на початку 16 століття. Потім ми пішли гуляти просто по місту. Архітектура в Кам'янці дуже миловидна. Будинки старовинні, а навіть ті, що побудовані нещодавно, теж зроблені під старовину. І ми спустились до костелу Святого Миколая. Це також пам'ятка архітектури 15-18 століття. 15-18, тому що він декілька разів перебудовувався. Адже, як ми можемо знати, в Кам'янець-Подільському в різні періоди історії панували різні народи. І в період, коли тут панували турки, костел навіть був мечеттю дружини султана Рабії Гюльнуш. До речі, попередній храм теж в цей час був мечеттю. Саме тому, що храм зазнавав руйнації і перебудови, він поєднує в собі декілька стилів архітектури.
І, можливо, тому виглядає так по-особливому. На жаль, після пожежі у ХХ столітті дзвіниця стоїть в келіях, і я дуже сподіваюся, що колись храм просто відреставрують. З іншого його боку був монастир домініканців, тому церква, мабуть, і називається Домініканський костел Святого Миколая. І одразу скажу про ще два старовинних собори цього міста. Перша церква вірменська, розташована поблизу попереднього храму. У ХХ столітті зруйнована, як завжди, більшовиками і так і не відновлена. Це все, що від неї лишилось. Також частково збереглись старовинні ворота. Кам'янець, звичайно, дуже гарне місто, але уявіть, яким би воно було, якби всі пам'ятки відновлювались і реставрувались. І новіший Тринітарський костел, який на 3 століття молодший, але на противагу зберігся в ідеальному стані.
В Кам'янці, крім того, що є старе місто, є ще дуже гарний парк, який тягнеться вздовж каньйону. Це вже частина не старого, це частина нового міста, але він підходить для прогулянок з дітьми. Тут ось такі територія гарна, облагорожена, фонтанчики, є громадський туалет тут якраз ось в цьому місці. І цей парк, він такий досить довгий. З одного боку дороги ось ми знаходимося, а з іншого боку дороги перейдемо, там є озеро з лебедями, теж дуже така зручна, цікава локація для прогулянок. Тому якщо ви вже нагулялися старим містом, то раджу завітати в парк, погуляти ще тут.
Вирішили у дорогу на Бакоту. Місце дивовижне, але дорога туди ще гарніше. Ці діброви, поля, підйоми. Всього година і ми в дорозі. Для вас це, звісно, дуже швидко, тому розпочинаю історію. Бакота – це затоплене село, тому я й казала, що без драми не обійшлось. Затопили його у 1981 році через будівництво Дністровського гідровузла. Зараз це рекреаційна ділянка Давня Бакота, і вхід туди платний. За вхід ми заплатили по 90 гривень з людини. Список інших послуг додаю, можете зупинити відео і більш детально ознайомитись, щоб знати наперед, скільки грошиків готувати. Ну а далі нас чекав дуже довгий спуск до води. Це приблизно 35-40 хвилин, але це було дуже класно. Мене знову здивували смітники і туалети. Ну, я просто була шокована. Це дуже круто, що на таких туристичних маршрутах все це є. Це що, якась Європа? Дуже рятувала рослинність від палючого сонця, але рекомендую не бути такими, як ми, і взяти з собою головні убори. Також на одній з туристичних троп у скалі знаходиться Бакотський Михайлівський монастир. Ми туди не заходили, бо вдягнуті були невідповідно, але екскурсії передбачають вхід у монастир. Ну і далі я побігла хвостиком за хлопцями униз.
Так як ми спускались по скелі, я постійно боялася, що мені щось впаде на голову. Тут також дуже багато ящерок, і я думаю, змій, тому будьте обережні, якщо ви їх боїтесь. На диво, вода дуже чиста, плавні спуски і оптимальна температура води.
Повітряна куля сідає. Ось так дуже близенько від нас взагалі, поруч рукою подати. Ну я не добіжу, але один бодрий олень побіг. На горбочку там знаходиться пам'ятник семи культур. Це такий круг, і там показує в різні боки, де яка країна знаходиться. Звідти дуже гарний вид на замок. А коли тут день міста і є різні такі, на замок направляють лазерне шоу, злітають повітряні кулі, теж з того горбочка, дуже класно дивитися. Але рахуйте, що горбочок знаходиться на другому боці каньйону, а каньйон подолати – це ще та пригода. В старому місті дуже багато кафе та ресторанів. Ось прямо на вулиці можна подивитися меню і побачити ціни. Наприклад, борщ 75 гривень, шашлик по-грузинськи 49, мабуть, за 100 грам, кава 20 гривень, пиво 35. Тобто ми можемо побачити, що ціни насправді дуже гарні. Причому це кафе під брамою практично біля самого замку, але між тим тут лояльні ціни. Тут майже в усіх ресторанах ціни приблизно такі, там плюс-мінус. В самому центрі біля ратуші трошки дорожче. Відійдете на 100 метрів в бік, буде дешевше. Погляньте, які милі дитячі майданчики в межах старого міста. Під замок стилізовані. Класно ж придумали. Малесенький замочок.
Прийшли ще й ввечері, щоб подивитись захід сонця. Ми зараз йдемо подивитись на нічний центр і потім будемо вечеряти в цьому закладі під брамою. І ось такий з цього закладу відкривається вид на фортецю. І це, мабуть, остання старовинна святиня, яку я вам ще не показала, церква Пресвятої Трійці, і перші згадки про неї також датуються 16 століттям. А он як красивенно підсвічується фортеця вночі. Зранку ми ще дивились на Смотрицький каньйон. Його дуже добре видно з цього місточку і з парку поряд. Та й взагалі з парку відкривається дуже гарний вид. І ми відправились далі до місця, яке, як на мене, точно варто відвідати. Ми приїхали зараз на маленький, але дуже красивий водоспад Бурбун. Але це той випадок, коли розмір не головне, а слова зайві.
Знаходиться це місце в годині півтори їзди від Кам'янця, тому якщо ви подорожуєте на власному авто, для вас це не буде проблемою. На цьому я з вами прощаюсь, всім побільше подорожей, підписуйтесь на мій канал і па-па!